Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Агроток. Сьогодні 26 квітня і ми маємо ріпак в цвітінні. Цей рік нас дивує перепадами температур, які стали справжнім випробуванням для сільгоспвиробника. Як почувають себе наші гібриди після різкого зниження, а потім знову підвищення температури? Який з них виявився найстійкішим та який займе почесне перше місце у нашому сьогоднішньому огляді? Ходімо дивитися разом. Друзі, і для початку хотів розповісти про перші явні відмінності між нашими гібридами. З цього боку поля у нас розташований гібрид Амбасадор, далі за ним гібрид Трезор. Саме ці два гібрида почали цвітіння найраніше, практично одночасно. Далі за ними гібрид Моменто, який серед чотирьох представлених гібридів зацвів найпізніше. Ну і четвертий гібрид, який розташований у нас з того боку, гібрид Ритмо, у нього середній початок цвітіння. Друзі, ну і перший учасник нашого порівняння сьогоднішнього гібрид від компанії Limagrain під назвою Амбасадор. Ви бачите, дуже потужна рослина. На сьогодні сягає висоти 1,50 м, 1,60 м. Цей гібрид почав цвітіння найраніше, і вже ми бачимо, що нижній ярус вже сформував стрючки. Дуже багато листової маси на цій рослині і в середньому до 20 бічних стебел продуктивних рослина сформувала. Ось так виглядає на сьогоднішній день. Ми бачимо розтріскування стебла, але воно більш за все пов'язано з надмірно інтенсивним ростом. Також ми виконували на цих рослинах рострегуляцію, відповідно, розтріскування могло бути пов'язане з цим. Холодового стресу на ріпаку не видно, у нас немає ні викривлення стебла, у нас немає ні фіолетового забарвлення на стеблі. Тому робимо висновок, що ці рослини на заморозок відреагували нормально. Тепер йдемо дивитись наступний гібрид. Друзі, а ви вже підписалися на канал Агроток? Якщо ні, тоді мерщій тисніть кнопку підписатися, щоб бути в курсі всіх актуальних польових ситуацій і готових порад щодо їх вирішення. Також ми будемо розповідати про вирощування польових культур та продукти, які найкраще на них працюють. Друзі, другий учасник нашого огляду – це гібрид Трезор від компанії RGT. Ви бачите, також дуже сильна рослина, потужна. На центральному стеблі ми маємо трошки менше 15 бокових гілок, але в той же час ви бачите два повноцінних бічних стебла, дві точки росту він дав додатково.
І кожне з них продуктивне, також має бічне галудження. На мою суб'єктивну думку, у гібрида Трезор здатність до утворення бічних точок росту більша трошки, ніж у попереднього гібрида Амбасадор, але думка знову ж таки суб'єктивна. Роблю висновки з того, що пройшов певну відстань, і в Трезорі таких рослин більше. Значить, чим відрізняється цей гібрид від попереднього? У нього з'явилося таке злегка фіолетове забарвлення, що означає, що все-таки приморозок, який був на тому тижні, він відчув. Але, знову ж таки, на ньому немає викривлення стебла, на ньому немає надлишкового розтріскування стебла, тому можемо сказати також, що цей гібрид гідно переніс заморозок. Щодо його висоти, також від 1,50 м до 1,60 м ці рослини. Ну, загалом дуже схожі в посіві з попереднім гібридом Амбасадор, навіть по кольору, по висоті вони мало чим відрізняються, важко знайти межу двох гібридів. Тому говоримо, що цей гібрид на сьогоднішній день також досить достойно виглядає і потенціал в нього закладений досить високий, і наша задача його зберегти. Рухаємось до наступного гібрида. Друзі, третій учасник нашого сьогоднішнього огляду – гібрид Моменто від компанії Лідеа. І я думаю, ви помітили вже, що виглядає він дуже потужно. За рахунок високої здатності до утворення бічних точок росту, які стали повноцінними стеблами. І на цій рослині їх три. Він має 15-17 бічних гілок на центральному стеблі. Ви бачите, що вони менше розвинені на сьогоднішній день, ніж попередніх гібридів. Але цей гібрид, він почав цвітіння найпізніше серед всіх представлених тут гібридів. Він десь як мінімум на тиждень пізніше почав цвісти в порівнянні з попередніми гібридами Амбасадор і Трезор. Це помітно і по центральному бутону, в якому ще дуже багато квіток, він ще стислий, але вони не відкриті. Тому цей ріпак буде мати більш тривале цвітіння. І ще одна відмінність серед інших гібридів, з тих, що ми вже оглянули сьогодні. Цього ріпаку найбільш помітне фіолетове забарвлення гілочок. Цей ріпак проявляє ось таку властивість фіолетового забарвлення із початку відновлення вегетації. Я думаю, ви пам'ятаєте, якщо переглянете наші попередні відео, ви побачите, що цей ріпак мав найбільше фіолетове забарвлення серед всіх. Ну, загалом цей гібрид і цього разу подобається мені найбільше, але висновки будемо робити вже по факту збору врожаю. А ми йдемо дивитися наступний гібрид.
2 hours later.
Друзі, останній четвертий гібрид в нашому сьогоднішньому огляді – це гібрид Ритмо від компанії Лідеа. І я думаю, ви побачили, наскільки сильно він відрізняється від попередніх. Цей гібрид, він нижчий, сантиметрів на 15-20 на сьогоднішній день. Але, на відміну від попередніх, він має 25 плюс-мінус бічних гілок, які на сьогоднішній день досить непогано розвинені. Цей гібрид має середньоранній початок цвітіння. Відповідно, почав цвісти у нас він перед гібридом Моменто. Цього гібриду дуже гарно розгалуджена коренева система, має багато бічних відгалуджень на корені. Але я бачу, що в цього ріпаку, мабуть, буде найбільш розтягнуте цвітіння, хоча це зараз здається на перший погляд, тому що нижній ярус бутонів ще взагалі закритий, навіть зелений. Що я відмітив по цьому ріпаку? У нього відсутнє фіолетове забарвлення, відповідно до морозу до цього він віднісся абсолютно спокійно, але в цього ріпаку я також побачив найбільша ступінь розтріскування стебла, пов'язана із весняним відростанням інтенсивним. І цих тріщин на стеблі цього гібрида найбільше. Загалом гібрид також на сьогодні виглядає непогано. Нагадаю, що цей гібрид з нашої лінійки, він найдавніше виведений, але по врожайності знову ж таки будемо дивитися вже по результатам комбайну. Отже, друзі, ми завершили наш сьогоднішній огляд гібридів ріпаку. Давайте подивимось на них разом. На сьогодні картинка така. Всі ріпаки нормально відреагували на приморозок. В тому плані, що немає особливих пошкоджень, немає викривлення стебла, немає абортації суцвіть. Це добре. Що ми бачимо по самим гібридам? Сьогодні ми бачимо, що у нас дві пари схожих гібридів. Сьогодні гібрид Рітмо дуже схожий з гібридом Амбасадор, ну і відповідно Моменто схожий з гібридом Трезор. В чому подібність? В тому, що два гібрида Моменто і Трезор мають вищу здатність до утворення бічних точок росту, ви бачите це. В той час, як гібрид Рітмо і гібрид Амбасадор не мають у нас бічних стебел, але мають більш розвинені бокові гілки і їх велику кількість. Ну і буквально два слова про обробітки, які тут проводились останнім часом. Буквально тиждень тому ми виконували інсектицидний захист на цьому ріпаку по зеленому бутону. Використовували продукт на основі тіаметоксаму і циперметрину для захисту від ріпакового квіткоїда. Я думаю, ви можете побачити, що захист виконаний дуже ефективно.
Сьогодні мені не вдалося практично знайти серйозних ушкоджень від квіткоїда, а станом на зараз він вже не шкодить, тому що квітки відкрилися. Якщо навіть він буде заселяти ваші посіви, він просто буде мати безперешкодний доступ до пилку і бутонам вже не шкодитиме. Отже, друзі, час підбивати підсумки. Після сьогоднішнього нашого огляду можу зробити висновок, що найкраще себе показали сьогодні два гібриди. Це гібрид Трезор від компанії Раджеті і гібрид Моменто від компанії Лідеа. І цей титул сьогодні вони отримали за здатність утворення бічних точок росту та їх розвиток. І, друзі, пам'ятайте, що правильний вибір гібриду – це запорука вашого майбутнього врожаю. Сподіваємося, що ми вам в цьому допоможемо. Якщо у вас залишилась необхідність додаткової консультації або ви маєте запитання, залишайте їх під відео. А на сьогодні у мене все. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!